Два рази піднімали нас вночі по...
Місцева пожежна команда у селищі Смига – одна із найстаріших та найбільших у Дубенському районі. Створена вона була ще 10 вересня 2010 року рішення місцевої сесії і відтоді безперебійно функціонує, обслуговуючи 14 населених пунктів.
Це від Бущі з цієї сторони і аж до Онишківець, туди до Кременецького району. Виїжджаємо фактично майже кожного місяця є дві пожежі або якась надзвичайна ситуація, то є гарантовано. Особовий склад на сьогоднішній день маємо 10 чоловік, один в війську служить по мобілізації, значить 5 водіїв і 4 пожежних. 4 водії основних, 5-й водій підмінний.
Її працівники, застосувавши власні уміння, відремонтували та довели до ладу техніку, якою користуються і донині.
Прийняли цей пожежний автомобіль ЗІЛ-130 АЦ-40, за ним стоїть асенізатор, який нам передав комунальна служба. Ми його відновили, все, і він нам служить для підвозу води.
За цей час місцева пожежна команда, на які лише виклики не виїжджала, і для допомоги населенню, і для порятунку тварин, які впали у колодязі, і на пожежі. Так, днями у селі Берег трапилося загорання. Вогонь із господарської будівлі перекинувся на будинок, і Смизька пожежна команда тоді ще раз довела та показала свій професіоналізм.
Остання пожежа була буквально 2 дні назад, це було село Берег, приватне господарство, загорілося, ну, можна сказати, така причепа. Вогонь перекинувся на основну будівлю, на хлів, і була загроза знищення і будинку житлового.
Був сильний вітер, по-перше. Господарська будівля, ну, можна сказати, вже горіла дуже сильно і вже зайнявся був дах будинку. Слава Богу, ми приїхали вовремя, подали воду, як то кажуть, і загасили вовремя хату. Головне, спасли хату.
Дуже професійно і дуже якісно їм вдалося це зробити. І, відповідно, наша робота лишилась тільки ліквідувати пожежу господарської будівлі.
Працівники пожежної команди зазначають, що просто виконують свою роботу.
Ну, що я можу сказати? Як викликають, то всі їдемо зразу. І стараємося якнайшвидше надати допомогу людям.
Рятувальники Дубна високо оцінюють уміння місцевих пожежних команд, зазначаючи, що саме вони у сільській місцевості ліквідовують пожежі на початковій стадії, не даючи вогню розповсюдитись до прибуття підрозділів ДСНС, а також вони долучаються і допомагають на місці виникнення масштабних пожеж.
Враховуючи, що вони ближче по своїх територіальних співпрацю на пожежі. Так, ну, я не знаю. Ліквідовувати пожежі В тих населених пунктах, де створені МПК, набагато легше, тому що нехай і невелика кількість води вони привозять, але це дуже важливо. І знову ж таки, вони, прибуваючи першими на місце пожежі, вони досягають локалізації або зменшення швидкості поширення цієї пожежі.
Смизьку пожежну команду забезпечують усім необхідним паливом, спорядженням та іншими засобами за місцевого бюджету. І з цим, кажуть, проблем не виникає. Звісно, новий пожежний автомобіль не завадив би, зважаючи на стан нинішньої техніки. Також у пожежних команд Дубенщини є свої виклики. Зокрема, може виникнути нестача кваліфікованого навченого персоналу.
Існує така проблема на місцях, де створені місцеві пожежні команди, де людей забирають до війська. Тому рятувальники Дубенщини звертаються до органів влади зберегти їхні робочі місця, зберегти цих людей, які вже навчені, які готові до рятування людей, ліквідації пожеж в надзвичайних ситуаціях на місцях. Бо це їхній обов'язок, вони його виконують на 100% і вони знають свою роботу.
Голова Смизької громади Олександр Федоров також високо оцінює роботу пожежної команди і зазначає, що на їхні проблеми має звернути увагу також і держава, зокрема на законодавчому рівні.
Зараз десь пробують це питання якось розблокувати, щоб не тільки пожежників, і інших людей, щоб громада функціонувала, забезпечила. Ми розуміємо, що боротьба не тільки йде на передньому краю, на фронті, а і вона і в тилу кується. Так що ми зацікавлені в тому, щоб нас хлопці залишалися, вони на сьогоднішній день знають, пройшли навчання. Ви самі розумієте, нових людей, їх, по-перше, і нема де взяти. Це одна проблема, а друга, що треба і людей, щоб їх і навчити. Будемо старатися по мірі можливості якось це втримати і зберегти.